Чарівного дня, шановні українці, розповім вам сьогодні, чи можна навчити магії онлайн, тобто змінювати енергетику основоположно в процесах в тілі творця, умовно, що яка буде в подальшому на ці процеси нашаровуватись матерія і змінювати простір. От, відповідно, магія – це наука, будь-яку науку можна вивчити онлайн при умові, що ви будете практикувати і вашу практику буде хтось контролювати. Для того потрібен вчитель, от, який зможе це забезпечити. Вік сучасних технологій, це прекрасно все працює, тобто в моїй українській школі магії це реалізовано яким чином? Тому що я даю певні матеріали, люди самостійно опрацьовують, але постійно протягом всього навчання я присутній і онлайн переписках, тобто відповідаю на запитання, які виникають по ході роботи, підготовки там ритуалів, якихось магічних дій і можливих якихось наслідків, тому що помилки завжди є, накосячить може хтось не дочитав, хтось був неуважним, тому що увага основа всього, когось ще не сформоване повноцінне магічне мислення, і це нормально. Але головне, щоб був зворотній зв'язок, і все можна було коригувати і виправляти на ходу, тому що якщо цього аспекту немає, а просто людина бере якийсь матеріал, наприклад, вебінар і опрацьовує самостійно, це також добре, тому що вже людина росте, тому що той, хто нічого не навчається, він залишається на одному рівні, а той, що хоч щось робить, він постійно росте, росте, розвивається, він обганяє на голову і обганяє свого конкурента. От, відповідно, раз в тиждень я ще проводжу живі заняття, коли я вживу спілкуюся, тобто можна тоді розкрити краще запитання, якісь складні запитання. От, пряму то все в онлайн режимі між всіма, якби в колі учасників школи, нашого курсу, спілкуються, вирішуємо якісь більш складні завдання. І таким чином, якщо людина повноцінно має цілодобовий практично зв'язок з вчителем, який коригує, підправляє, направляє, дуже відбувається швидко формування магічного мислення, а маючи магічне мислення і базові якісь методики, наприклад, як в хірургії, коли ви вивчаєте, вам дають там би до того, як дати методи операції, вам вчать, як там простерилізувати інструмент, як продубити шкіру, як продезінфікувати шкіру, як обробити руки, як підготувати операційне поле. І тільки тоді вам дають методику операції, декілька штук, наприклад, варіантів, як розрізати, як зашити, загальні там шви вивчили, от, різні скальпелі, інструменти, зажими. І тоді базову операцію, потім складніше, складніше. І все. А далі, в принципі, нормальний хірург може в польових умовах підлаштуватися під будь-яку, навіть там, маючи там банку йоду і спирту, і якісь хірургічні інструменти, там якусь шовкову нитку, може провести операцію, врятувати життя людини. От. Але щоб до цього дорости, щоб ви були універсальними, потрібно дати якусь базу, щоб людина сама вдома могла щось на поролоні там поштопати, зробити якусь там на собі, розрізати, зашити умовну руку. І коли вона це все зможе під керуванням наставника того самого онлайн, все може бути. Самостійно також можна, але буде набагато довше. А якщо ви взагалі нічого не будете навчатись, то ви будете, ну, це є деградація, тому що ви сюди прийшли для того, щоб здобути якийсь досвід. Коли людина наполегливо не навчається новому, їй просто починають спостерігачі там і той самий рід давати по шапці, якісь речі підкидати, щоб людина рухалась, працювала, щось вивчала, щось кудись розвивалася. Тому що всі сюди приходять за розвитком, ставати творцями і в першу чергу творити себе і творити для творця, тобто здобувати досвід, який всім, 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 і в тому числі вам, корисний і має бути. Навіть війна дає дуже багато досвіду і можливостей перезавантажуватись для тих ледачих, хто цього не робив і кармічно нічого не відпрацьовував. Будь ласка, ось вам відпрацьовуєте. Навіть таким чином це працює. Тому навчатись можна онлайн краще, ніж самостійно. От. І таким чином можна покрити більшу кількість людей і дати більшу кількість знання. Я знання даю тільки україномовним, тим, хто розуміє, спілкується або бажає в колі навчання. У мене також люди чарівним чином <laughs> полірують, і навіть за декілька кіл у мене там є людина, яка практично русизмів позбулася, перейшла повністю на українську, учень один, чим я також пишаюся. Слава українській нації, смерть ворогам! Працюємо на те, щоб бути сильними, міцними і творцями.